Малята, до нас у гості завітав веселий гномик. А подивіться, з чим він прийшов. Він приніс мішок, а з чим саме ви дізнаєтеся, відгадавши загадки. Тож починаємо. Б'ють мене старі й малі, і в повітрі, і на землі. Та від цього я не плачу, тільки весело стрибаю. Що це, дітки, ви здогадалися? Правильно, це м'яч. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини, її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно, дуже мамі вона вдячна. Вірно, малята, це лялька. Є кабіна, кузовок, відкидний на ньому борт, є коліщатка і шини у іграшкової. Правильно, дітки, машини. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Вірно, малята, це потяг. В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я, маю крила, хоч не птах, люди звуть мене літак. Звір улюблений, весь з плюшу, лапки, хвостик, навіть вуха. Хто це, малята? Ви здогадалися? Правильно, це плюшевий ведмедик. Молодці, малята, ви всі відгадали загадки. А як це все можна назвати одним словом? Правильно, іграшки. А ми з гномиком впевнені, що у вас дуже багато іграшок. Давайте ми кожну іграшку спробуємо назвати лагідно. М'яч, а лагідно буде м'ячик. Молодці. Літак, а лагідно як можна назвати? Літачок. Молодці, малята. Лялька, як буде лагідно? Лялечка. Ведмідь, ведмедик. Молодці, малята. Машина, а як буде лагідно? Машинка. Піраміда, а лагідно? Пірамідка. Молодці. Качка, як буде лагідно? Качечка. Молодці, малята, ви все правильно відповіли. А гномик хоче запропонувати нам пограти в гру, яка називається «Що де знаходиться?». Вам потрібно подивитися на картинку і сказати, де знаходиться іграшка. М'яч лежить на стільці. М'яч лежить під стільцем. Молодці, малята. Думайте уважно. Ведмедик лежить в коробці.
Ведмедик сидить біля коробки. Машинка стоїть на столі. Машинка стоїть під столом. Ведмедик сидить між стільцями. Ведмедик сидить на стільці. М'ячик лежить за коробкою. М'ячик лежить під коробкою. Молодці, малята, все вірно. Зараз потанцюємо з веселими ведмежатами веселу руханку.
あらささやりびたびびんたばりたんびんらんでんらんどわばびたたばりばりばりびびびびびびすてんでんらんどやばりなんてんなんであのまだばぬぶぬぶぬぶぬぶでやるばりたりなんでんらんどたたたたたたドゥドゥでやるあらささやりびたびびんたばりたんびんらんでんらんどわばびたたばりばりばりびびびびびびすてんでんらんどやばりなんてんなんであのまだばぬぶぬぶぬぶぬぶでやるばりたりなんでんらんどたたたたたたドゥドゥでやる。
Хоче пограти з нами в гру «Опиши іграшку». Ось вам показана схема опису картинки і моя улюблена іграшка – ведмедик. На першій картинці знак питання. Це тут саме визначається, хто це або що це. Це ведмедик. На другій картинці у нас круг, він різнокольоровий. Тут саме визначається, якого кольору ведмедик. Якого кольору ведмедик? Коричневий, правильно. В третій картинці у нас представлені геометричні фігури. Якої саме форми або розміру голівка ведмедика? Вона кругла, тіло овальної форми. На цій картинці показан матеріал, з якого зроблена іграшка. Ведмедик зроблений з хутра або з плюша. В цій картинці показано, які частини тіла є у ведмедика. У нього є голова, тулуб, на тулубі є лапки, на голові є вушка, носик, очі та ротик.
Остання картинка у нас руки показані та знак питання. Це запитують, який на дотик ведмедик. Який на дотик ведмедик? Він м'який, пухнастий, ніжний. Тепер поставте на паузу це відео та спробуйте самі скласти розповідь про вашу улюблену іграшку. Молодці, малята, у вас дуже цікаві розповіді, і гномику дуже сподобалося з нами грати, а тепер йому потрібно вирушати у інший дитячий садочок. До нових зустрічей, малята! До побачення!